Пошта стоїть, вже щось привезла нам. Потім розберемо, покажемо вам, що приїхало. Дивіться, пам'ятаєте, показували колонки. Була тут великий штабель такий зелений, темно-синіх і чорних. Дивіться, скільки вже залишається. П'ять темно-синіх і три чорних. Одну беремо зараз на відправочку. Це бренд Hoco. В будь-якій кількості, в будь-якому випадку вони продадуться. Вони продаються, тому що це одні з найкращих колонок. Запам'ятайте цю назву H C шість. H C шість, ось така назва. Колонки, два динаміка, двадцятиватна, маленька і двадцятиватна. Хто дивиться, слідкує, бачив, тут було все отак до потолка забито. Місяць часу їх нема. Отож, думайте, гадайте. Готуємо далі замовлення. Беремо ось такий блочок Волкер для швидкої зарядки павербанка. Ось така кухня на сьогодні готується на відправочку. В хід ідуть і колонки, і кабельки, і павербанки, і наушники, і навіть світло лампочки. Зараз це все запакуємо та відправимо новою поштою. Вернулися забрати останній павербанк Baseus на тридцять тисяч Starlord двадцять два з половиною вати, ось такий зі свіжою датою виробництва двадцять п'ятого нуль п'ятого. Також забираємо останній павербанк Hoco на п'ятдесят тисяч міліампер і дві пари безпровідних наушників AirPods Pro другого покоління. Сьогодні вони відправляються, є ще в наявності, ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень, плюс чехол у подарунок. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Ото сходив по товар, ще стільки заказів додавалося. Зараз будемо пакувати і зарядки, і павербанки, і наушники. Тому всім гарного вечора. Ви знаєте, що у нас є різні товари, тож звертайтеся, пишіть в Директ, запитуйте, не бійтеся, не соромтеся. І отако запакуємо вам також. Ще почекаємо дівчат, віддамо наушнички і побіжимо на пошту відправляти.